Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми збираємося разом у єдності духу, щоб піднести до престолу благодаті наші серця. І сьогоднішня наша розмова з Богом буде особливою. Ми не будемо починати з довгого списку наших потреб, хоча вони є, і Бог про них знає. Ми не будемо відразу благати про вирішення проблем, хоча вони тиснуть на нас. Сьогодні ми хочемо свідомо зупинитися і присвятити цей час одному з наймогутніших духовних ключів, який ми так часто забуваємо використовувати. Це ключ вдячності. Хто з нас не ловив себе на думці, що наше життя – це суцільна боротьба? Ми прокидаємось і думаємо про рахунки, які треба сплатити, про роботу, яка нас виснажує, про здоров'я, яке підводить. Наші молитви часто перетворюються на звіт про проблеми. Але сьогодні ми змінимо цей фокус. Ми згадаємо, що навіть у найтемнішу ніч на небі є зорі, і навчимося дякувати за їхнє світло, а не нарікати на темряву. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе будь-які інші слова, ми хочемо просто сказати «дякуємо». Дякуємо Тобі за дар цього нового дня, за повітря, яким ми дихаємо, за світло сонця, яке Ти посилаєш на праведних і неправедних. Дякуємо за життя, яке Ти вдихнув у нас. Ми дякуємо Тобі за спасіння, дароване через Твого Сина Ісуса Христа. Це дар, який ми ніколи не зможемо заслужити, і його цінність неможливо виміряти. Твоє слово вчить нас у Псалмі 99, вірш 4. «Уходьте в ворота Його з подякуванням, на подвір'я Його з перехвалюванням. Дякуйте Йому, благословляйте ім'я Його». І саме це ми хочемо зробити зараз. Ми входимо у Твою присутність не з порожніми руками, а з серцями, наповненими вдячністю. Дякуємо за Твою церкву, за братів і сестер у вірі, які підтримують нас. Дякуємо за Святого Духа, нашого утішителя і порадника, який веде нас і навчає. Господи, прийми цю просту, але щиру подяку як приємну жертву, як пахощі, що піднімаються до Твого престолу. Господи, ми приходимо до Тебе з покаянням, бо визнаємо, як часто ми буваємо сліпими до Твоїх щоденних дарів. Ми живемо у світі, який женеться за великим, за надзвичайним, за тим, чого у нас немає. І в цій гонитві ми перестаємо помічати ті маленькі, але безцінні дива, якими Ти наповнюєш кожну нашу хвилину.
Ти бачиш людину, яка стоїть у заторі, роздратована і спізнюється на роботу, і вона забуває подякувати за те, що у неї є автомобіль і є робота, куди їхати. Ти бачиш матір, виснажену дитячим плачем і безладом у домі, і вона забуває подякувати за неймовірний дар материнства, за здорове дитя, про яке мріють мільйони. Ти бачиш людину, яка скаржиться на дощ, і вона забуває подякувати за теплий дім, який захищає її від негоди. Чому ми помічаємо ці дари лише тоді, коли ризикуємо їх втратити? Чому ми починаємо цінувати здоров'я лише на лікарняному ліжку, а стосунки лише перед загрозою розлуки? Твоє слово нагадує нам у книзі «Плач Єремії», розділ 3, вірші 22 та 23. Милість Господня, що ми не погинули, бо не скінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Ми просимо Тебе, Боже, відкрий наші духовні очі, навчи нас бачити Твою милість не лише у великих звільненнях, а й у кожній чашці ранкової кави, у кожному безпечному поверненні додому. Допоможи нам дякувати за прості речі, за здатність ходити, бачити, чути, говорити. Даруй нам серце, яке вміє радіти співу птахів, красі квітки, усмішці незнайомця. Навчи нас зупинятися серед метушні і просто казати «Дякую, Господи, за цей момент». Ми віримо, що серце, сповнене вдячності за мале, стає фортецею проти нарікань і розпачу. Всемогутній Боже, ми звертаємося до Тебе з найскладнішим проханням. Навчи нас дякувати Тобі навіть у часи випробувань. Це так суперечить нашій людській природі. Як дякувати, коли лікар озвучує страшний діагноз? Як дякувати, коли приходить звістка про втрату роботи і невідомо, як годувати сім'ю? Як дякувати, коли серце розривається від зради близької людини або від болю втрати? У такі моменти вдячність здається не просто недоречною, а навіть блюзнірською. Наші вуста хочуть кричати «Чому?», а не шепотіти «Дякую». Ти бачиш людину, яка сидить у тиші порожньої квартири, де ще вчора лунав сміх. Ти бачиш батьків біля ліжка хворої дитини, чиї серця стискаються від безсилля. І все ж Твоє слово, немов маяк у шторм, промовляє до нас у першому посланні до Солунян, розділ 5, вірш 18.
Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Господи, ми просимо Тебе про надприродну віру, щоб виконати це повеління. Ми просимо не про почуття, а про рішення волі. Допоможи нам дякувати не за трагедію, а за Твою присутність у ній. Допоможи нам дякувати не за біль, а за силу, яку Ти даєш, щоб його витримати. Навчи нас дякувати за те, що навіть у найтемнішій долині Ти не залишаєш нас. Допоможи нам вірити, що Ти використовуєш ці випробування, щоб зробити нас сильнішими, мудрішими, ближчими до Тебе. Даруй нам здатність бачити Твою суверенну руку, яка контролює все, і довіряти, що Ти обернеш на добро те, що ворог замислив на зло. Ми проголошуємо, що наша вдячність не залежить від обставин, а коріниться в Тобі, нашому незмінному, люблячому і всемогутньому Бозі. Отче наш, Ти створив нас для спілкування, і ми хочемо подякувати Тобі за людей, яких Ти послав у наше життя. Але ми також визнаємо, що саме у стосунках ми найчастіше буваємо невдячними. Ми так легко сприймаємо любов і турботу як належне. Ми ведемо в голові списки образ і розчарувань, але забуваємо вести список благословень, які приходять через інших. Ти бачиш дорослих дітей, які дзвонять своїм стареньким батькам лише тоді, коли їм щось потрібно, забуваючи подякувати за безсонні ночі, за роки праці, за жертви, які були принесені заради них. Ти бачиш чоловіка чи дружину, які роками помічають лише недоліки свого партнера, не там поставлену чашку, не ті сказані слова, і перестають бачити щоденну вірність, підтримку і любов, яка все ще живе в їхньому домі. Ти бачиш члена церкви, який зосереджений на недосконалості пастора чи розбіжностях у поглядах з братами і сестрами, і забуває дякувати за спільноту віруючих, яка молиться за нього, підтримує у скруті і разом з ним поклоняється тобі. Хіба не знайоме нам це почуття, коли ми більше цінуємо похвалу від чужих, ніж щоденну любов від найрідніших? Апостол Павло показує нам приклад у посланні до Филип'ян, розділ 1, вірш 3, коли каже: «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас». Господи, ми просимо Тебе, зміни наші серця, зціли нас від духа критики і невдячності. Навчи нас дивитися на наших близьких, на чоловіка, дружину, дітей, батьків, друзів, братів і сестер у церкві Твоїми очима. Допоможи нам бачити не їхні недоліки, а Твій дар в їхньому житті.
Дай нам сміливість не просто думати, а й говорити слова подяки. Допоможи нам сьогодні ж подзвонити, написати або просто обійняти когось і сказати «Дякую, що ти є в моєму житті». Нехай наша вдячність стане тим клеєм, що зцілює тріщини у стосунках і будує міцні мости любові. Отче Небесний, на завершення нашої спільної молитви ми знову збираємо всі наші думки і почуття в один потік вдячності. Ми дякуємо Тобі за маленькі, непомітні дива кожного дня, які ми обіцяємо вчитися бачити. Ми дякуємо Тобі за силу і присутність у часи випробувань, які вчать нас довіряти Тобі понад усе. Ми дякуємо Тобі за безцінний дар людей, які є відображенням Твоєї любові до нас. Ми хочемо, щоб усе наше життя стало актом поклоніння і подяки Тобі.
Як написано у Твоєму слові,
В посланні до Колосян, розділ 3, вірш 17. І все, що тільки чините словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Господи, нехай це буде девізом нашого життя. Нехай кожне наше слово буде сповнене вдячності, а не нарікань. Нехай кожне наше діло буде зроблене з радістю і подякою за можливість служити Тобі і людям. Ми просимо, щоб дух вдячності витіснив з наших сердець усякий страх, тривогу, заздрість і гіркоту. Ми віримо, що вдячне серце – це щасливе серце. І ми проголошуємо нашу віру в те, що Ти чуєш цю молитву і вже працюєш у наших серцях, перетворюючи їх. Ми віддаємо Тобі всю славу, честь і подяку. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Вдячність – це не просто емоція, яка приходить і відходить. Це свідомий вибір. Це духовна дисципліна, яку потрібно тренувати щодня, як м'язи. Можливо, сьогодні ваше серце важке, і вам здається, що немає за що дякувати. Почніть з малого. Подякуйте за те, що ви прокинулись. Подякуйте за те, що можете зробити вдих. Знайдіть одну річ, одну маленьку річ, і подякуйте за неї Богу. І ви побачите, як це маленьке зернятко вдячності почне рости і змінювати атмосферу вашого серця. Пам'ятайте обітницю з послання до Филип'ян, розділ 4, вірші 6 та 7.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Нехай цей мир наповнить вас сьогодні. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули спонукання вирощувати в собі дух вдячності, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь» або «Дякую, Господи». Це буде свідченням для інших і підбадьоренням для нашої спільноти. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб ми могли щодня єднатися у спільній молитві.
І, будь ласка,
Поділіться цією молитвою з тими, хто, можливо, зараз проходить через важкі часи і забув, що таке вдячність. Нехай Бог рясно благословить вас і ваш день, наповнюючи ваші серця миром і невимовною радістю.